Всім привіт! Чергове відео на велотематику. Розкажу про порівняння між Quad Lock, кріплення для смартфона, ну, зараз от iPhone 12 Pro, і от Garmin велокомп'ютер. Я спочатку був дуже скептичний, коли почав кататися, і думав, що цими велокомп'ютерами користуються лише ці задроти, там, ну, в лапках задроти, які там ноги голять і всі такі в облягаючому латексі катаються на швидкість і так далі. Їм потрібна ця вся статистика. Мені ця статистика була зовсім не потрібна, я вирішив, окей, я собі просто куплю щось просте, тому що я не хочу інвестувати в якийсь там додатковий девайс. В мене був старий iPhone 12 Pro, я насправді користуюсь бомжацьким пікселем, Pixel 6a. Таке, це не важливо. І є в мене телефон, думаю, ну окей, я його хочу використовувати для навігації. І що робити? І на ринку була ось ця штука, Quad Lock. Дуже рекомендують, все класно. Для популярних моделей є прямо чехол. Ось от видно, що тут прямо вмонтоване кріплення. І якщо якийсь непопулярний телефон, припустимо, якийсь там Redmi, на який не роблять чехли, можна просто купити наклейку з цим кріпленням і використовувати. Тобто це ок, можна будь-який телефон під'єднати. І я вирішив, окей, це типу дешевше, простіше, я не є якийсь там крутий користувач, буду користуватися цим і все. І мені для навігації там поїхати в якийсь магазин на велосипеді чи навіть на якийсь там трек на 30-50 км, через те, що я маю ось тут сумочку, я можу собі спокійно кинути павербенк, через дірку пропхати і заряджати, і я можу їхати практично безлімітно. І це ок. Ось, що в комплекті. Ось кріплення, зараз покажу, як воно виглядає. Плюс до кріплення входять ось такі накладки, якщо різна товщина керма чи якоїсь іншої поверхні, на яку планується кріпитись. Ну і сам ще ключ, щоб просто це накрутити. Зараз покажу, як воно намонтоване на велосипеді. Ось так. Кріпиться дуже якісно, ну класно, я дуже задоволений. Катався, от правда, в них ще є модель, яка більше виступає. І, можливо, якби я знав, що я так буду кататися, як я зараз катаюся, я би взяв таку, що більше виступає вперед, оскільки знизу, не знаю, наскільки добре видно, є кріплення і можна монтувати щось на кшталт кріплення для GoPro або для ліхтарика там, і так далі. Тобто краще взяти довше, щоб можна було ліхтарик, наприклад, чи камеру сюди причепити, і вона не буде впиратися в ці всі кабелі, монтажі і так далі. Тому ось так. І сам телефон. Ну, монтується дуже просто.
Так, зараз як би це зачепити. Все. Зачепилося. Я проїхав дуже багато по офроуду, по каменюках і так далі. Все ок, все добре. Про всякі там мінуси порівняння я розкажу в самому кінці відео. Тут буде важливий пункт на рахунок цього. Так, все знімається теж дуже просто. Все, зняли, пішли. І коли я вже не катався, я зрозумів, що є певна проблема. Якщо їхати по офроуді і так далі, крім того, що на такому яскравому сонці, от як прямо зараз, видимість гірша, також батарея гірша і точність. Точність, коли всякі стежки, ти їдеш по стежках, треба повернути за 5 метрів, воно показує там не 5, а 10. Дуже часто треба було розвертатися, повертатися, ну і мене це трошки почало бісити. І просто на eBay знайшов, що продавали нові Garmin Edge Explore 2. Це базова модель. От колись був Edge Explore 1, зараз його можна на знижках знайти, але я б його, напевно, не рекомендував брати, тому що там USB micro, а в цьому Explore 2 вже USB-C. І ще там якісь додаткові штуки виправлені. Ну, це таке, це не настільки важливо, важливо, що USB-C. І ціна. Тобто я виграв на аукціоні щось за 140 фунтів. Я насправді ціну от самого цього кріплення і чехла для айфона все додам на скріншотах. Так в чому суть? Це я виграв щось за 140 фунтів, що я вважаю досить хороша ціна. Все було запаковано, абсолютно нове. У мене таке враження склалося, що воно прийшло в пакуванні з Амазону, що це хтось, був вже в мене досвід, що <laughs> якісь доставщики Amazon крадуть, чи, скажімо так, гублять якісь товари і потім їх на eBay перепродають. І, можливо, я на такого не дуже добросовісного продавця і натрапив. Бо в нього було дуже мало рейтингів, здається, взагалі нуль, але все було запаковано, нове і так далі. Що в комплекті? Так, сам пристрій. Ось. Ось ця штука, такий от ремінець. І він дуже зручний, тому що коли їдеш по офроуді, то воно може скріплення злетіти, а це можна собі зафіксувати, не треба буде десь по кущах шукати сам пристрій. Далі. Два. От в комплекті йдуть лише такі кріплення на кермо. Тобто це такі гумові стрічки і саме кріплення з прокладкою гумовою на кермо, так? Чи будь-яке інше місце, де це можна зайти. Зразу два, що типу зручно, бо можна, якщо, наприклад, є кілька велосипедів, можна їх зачепити і потім лише пристрій перемонтовувати. Ну, це типу класно. Але як воно виглядає і як воно є, ну, отут мені, наприклад, сама товщина цього виносу, от, вона досить велика. І ці гумки мені не дістають. Ну і мені не подобається, як вона виглядає. Мені не дуже. Ось тут можна поставити. Ну, теж таке. Не найкращий варіант. Я точно впевнений, коли я буду їхати, воно мені буде тут вібрувати і рухатися. Тому я купив на AliExpress ось такий виніс від типу Garmin. Ну, про нього я трошки пізніше розкажу. Отже, йдемо до комплекту. Тобто дві такі штуки, самі ось такі гумові прокладки, навіть не прокладки, а кріплення, щоб перетягувати і чіпляти за кермо. Ну, таке. Мені не дуже подобається, тому хай буде, але я цим не планую користуватися. USB-C на USB-A, ну, окей, добре. Кому це потрібно? Якась там от, інструкція, нічого цікавого. Я ще на AliExpress докупив от, типу чехол, тому що я реально їжджу по таких штуках, де дуже легко його розбити. Я от вже змонтував два кріплення. Зараз поставлю як цей пристрій, так і телефон. І спробую ось так от зачепити dji osmo і поїхати по офроуду, спробувати зняти, як воно все виглядає. Чіпляється все досить просто. Так, тут не так просто. Треба з цієї сторони йти. Я думаю, це все перемонтую і вчіплю окремо. Тому що тут вже забагато всякого вставлено. Ще на рахунок цього, я не знаю, чи я рекомендую з AliExpress щось дешеве брати, тому що, наприклад, ось цей диск, він виймається, його можна замінити, якщо він зламався, а він вже був якийсь тріснутий. Ось тут. Я написав, вони мені всі гроші повернули, тобто ця штука мені вийшла безкоштовно. Але, ну, все одно, воно мені не подобається. Тому є інший варіант. Можна купити просто перехідник з кріплення на Quad Lock до Garmin. Зараз я його покажу, як він виглядає. Отже, ось так виглядає це кріплення. Це просто надруковано на 3D-принтері, але не на такому звичайному, а на промисловому. Ось тут видно лого компанії. Я, може, додам в опис лінк, там можна або на eBay купити, або в них є їхній сайт, щось в районі 9 євро чи що. Дуже якісне, ну, класне. Тобто, що ми робимо? Ми просто кріпимо сюди. Є, причепилось. І потім я просто от тут в паз вставляю.
Все. Все досить класно зачіплено, все тримається. Ну, воно мені виглядає якіснішим, кращим, і я насправді буду так от користуватися надалі, а не через ось цю фігню. Можливо, якби я купив оригінальний, я би більше користувався оригінальним. Але зараз воно мене не викликає довіри. Тут просто от в інструкції не написано, як закручувати, тобто яке має бути зусилля. Тут в квадлоці все нормально написано. Мені здається, що тут пише згідно інструкції 3 ньютон-метра. Ну, це клас. От, теж дуже легко знімається і дуже гарно тримається. І ця штука, ну, якийсь такий матеріал, що я не боюся, що він мені зламає саме кріплення в навігаторі. Так, я буду сьогодні їхати комутом. Зараз я от розверну, спробую показати ось мій трек. Не знаю, чи зараз дуже добре видно. І тут, так, я, напевно, зайду в приміщення і в приміщенні продовжу. І так, ось я вже собі в комуті проклав маршрут, яким я зараз буду їхати. І я просто можу натиснути Navigate with Phone, все, нехай буде. Все, почалось тут, працює. А тут я можу просто встановити програмку Komoot, ось видно, так? Я клікаю сюди, от воно показує мені збережені маршрути. Ось, воно автоматично з моїм телефоном зв'язалося і побачило, що є маршрут. Я його відкриваю, все прописано, як я його і запланував на сьогодні. І я просто натискаю старт. І я можу вибрати Komoot Map. Ну, Komoot Map – це платна штука. Або я просто, от зараз воно почало завантажувати мені на Garmin, і я просто через Garmin відкрию. Так, чекаємо. Ось, показує на моєму телефоні, що воно тут синхронізується. Ось. Edge Explore 2 і в мене годинник Forerunner 55, такий простенький годинник. Так, щось воно дуже довго качається. Є старт, Garmin. І я можу вибрати профіль. Тобто, от це типу шосе, дорога, гревел я собі назвав, переназвав. І можна у приміщенні. Ну, у мене гревел. Так. Є, все. Я бачу свій маршрут і я можу почати заїзд. Але також, що класно, в Garmin я можу під'єднати свій годинник, тобто мені не треба буде трекати щось тут, щось на годиннику. А я, наприклад, не маю цього сенсора на пульс, щоб повісити собі там на груди, так? Я можу от зайти так, сюди. Так, назад. О, криво все. Так.
Я можу ось передати свій от, бродкаст. І все. Я запускаю. Тобто я зараз передаю свій пульс з годинника на пристрій. І натискаю, наприклад, заїзд. Окей. І все. От видно мій пульс. Також я тут собі наконфігурував, ось видно карту. І <laughs> тут прямо з Ютубу воно підтягнуло щось. І всякі інші статистики, їх можна там додавати які завгодно. Це дуже класно з самим навігатором. І найбільший плюс, що от тут дуже все класно, якісно видно, коли десь треба доїхати, але тут чіткість GPS просто в рази краще. І також акумулятор набагато довше живе. Ну все, зараз я спробую їхати і щось зняти на ходу, подивимося, що з цього вийде.
Хочу ще одразу додати мінус Garmin саме цієї моделі і таких бюджетних: неможливо змінити масштаб, точніше шрифт, тобто зробити, щоб все було читабельніше більшими буквами. От це трошки проблема буває.
От прямо зараз видно, що з'являються якісь червоні сповіщення, також там пише відстань в метрах, і все писало такими маленькими циферками. Не дуже зручно це читати. На телефоні набагато краще це все видно. Треба просто звикнути і пристосуватися.
У мене через 2 тижні буде заїзд 100 кілометрів Iron Gravel Alicante. І брати ще якісь додаткові зарядки для телефону не дуже хочеться, тому що я планую, можливо, щось зняти на екшн-камеру. І, відповідно, я буду її заряджати, а не телефон. Але от прямо зараз видно, що на телефоні набагато зручніше їхати, тому що навіть старий iPhone 12 при такому яскравому світлі досить добре справляється зі всім. І навіть чіткіше видно, ніж ось на цьому Garmin Edge Explore 2. Можливо, на якихось більш дорожчих версіях цих велокомп'ютерів екрани кращі, там є вже ж з сонячною зарядкою і так далі. Ну, але для мене це не дуже і потрібно, тому що ось цей Edge Explore 2, він працює безперервно там 20 годин. 20 годин це, мабуть, якщо яскравість 70%. Зараз в мене 100, щоб порівняти 100% яскравості на айфоні і 100% яскравості на навігаторі.
І так, включення з майбутнього. Я вже приїхав у свій Iron Gravel 100, і навігатор показав, що через 4,5 години їзди з яскравістю 100% в мене залишалося десь 23% батареї. Тобто ніякі там 20 годин, можливо 20 годин роботи самого GPS як приймача — це ок, але активного використання це ніяк не ні. Тобто максимум, я думаю, 5-5,5 годин. Але я собі міг його спокійно підзарядити через USB-C, через сумку, і собі нормально доїхав. Тобто, ну, це ок.
От. Також великий плюс, от ви бачите, по чому я зараз катаюся. І це зараз були 2-3 тижні аномальні дощів, і пил, це все прибило. І відповідно зараз, ну от так, класно їхати. Нема болота, але й нема сильної пилюки. До чого я веду, що сам велокомп'ютер набагато краще захищений, без всяких там додаткових чехлів, ніж телефон. Тому що він там не боїться води, там IP68, здається. Я напишу ще детально в специфікаціях, якщо комусь цікаво, додам там вирізки. От. А Quad Lock пропонує на iPhone такий, типу, пластиково якийсь там чехол зверху. Тобто в дощ можна і на телефон взяти. Тобто, якщо їхати десь там в магазин в дощ, бо терміново треба, чи якусь посилку забрати, то Quad Lock набагато краще, я б сказав, ніж навігатор, тому що набагато простіше використовувати Google Maps і так далі, щоб кудись доїхати. Але якщо вже чисто їздити в якісь довгі заїзди, особливо по якійсь незнайомій країні, от я зараз в Іспанії, то ну, це краще, тому що офлайн-карти, вся Європа безкоштовно, вони постійно оновлюються, не потрібен ніякий інтернет. Також тут можна шукати як по адресу, так і по точках інтересів, наприклад, там якийсь магазин, чи сервіс, чи заправка, чи ще щось. Тобто тут все це можна використовувати. От я, правда, не пригадую на рахунок адресу, чи можна от адрес прямо вводити, але точно можна просто на карті руками, екран сенсорний, можна просто вибрати, куди що треба, і поставити точку і їхати. Тобто з цим ок. Але загалом для якоїсь там базової навігації по місту, то Quad Lock виграє от одразу. А вже самі заїзди, ну це краще такий от навігатор. Тому що не треба паритися за всякі там додаткові акумулятори і так далі.
Також основний мінус Quad Lock, так? Якщо у вас якийсь дорогий телефон, мені, наприклад, на ось цей iPhone 12 Pro, ну, мені байдуже, тому що це колишній телефон моєї дружини, і він їй не потрібний, вона ним не користується. Тому я його собі взяв. І в чому суть? Мені його не шкода. А якщо ви катаєтесь ось по такому, де дуже багато каменів, перепади, стрибки і так далі, і у вас є якийсь дорогий телефон з якоюсь крутою камерою, яка має оптичну стабілізацію, от від цих вібрацій ця камера може вийти з ладу. От, тобто цей телефон, він може просто камера роздовбатися, ця, що має стабілізацію від цих от постійних от ударів. Тому от, ну, це важливо. Якщо просто по місту, ну, то нічого йому не буде. Але ось на таке бездоріжжя, ну, типу, краще брати якийсь телефон, якого не шкода, або яку камеру не шкода. Ось, тобто це дуже важливо. Так, оце я вже їду, зараз я гляну, скільки я проїхав. Я їду 1 годину і проїхав 13,78 кілометра. І так, тут в мене 52% батареї залишилось, а тут 68. Ну, от так. І тут, причому, тут було 100%, а тут було десь відсотків 93-95. І це на повну потужність, працює датчик з телефоном. І також я через цю штуку, вона в мене з'єднана з телефоном через Bluetooth. Я отримую сповіщення, тобто йде якась витрата батарейки, і також я от керую музикою. Я от коли їжджу, я собі слухаю музику. От. Ось є. Тобто це зручно. Тут можна собі вивести будь-які екрани, дуже можна все класно кастомізувати. Ну, я, на жаль, от не знаю, чи зараз щось видно. Також він може показувати сповіщення. Наприклад, можна поставити, що кожні 10 км воно нагадує там, попий води, кожні 20 там, може нагадувати поїж. Можна налаштувати велосигналізацію. Ну, це таке собі. Потім хочу спробувати зняти відео, спробувати цю ситуацію симулювати. Ось воно показує там. Ну, коротше, тут ці всі поля можна кастомізувати і можна вводити скільки хочеш. Тут же ж от кому-то, от, ну, от, скільки проїхав, скільки ще їхати, якийсь там elevation і всяке таке. Ну, тобто, якщо комусь цікава ця вся статистика, ну, то Garmin набагато краще буде.
І так, зараз хочу симулювати, показати, як працює типу велосигналізація.
Все.
Отже, припустимо, ми залишаємо цей навігатор на велосипеді, йдемо там десь відійти, надіюсь, недалеко. Треба просто потримати ось цю верхню клавішу. Ось тут вона. І тут буде меню налаштування велосигналізації. Я натискаю, все, чекаю там 5 секунд, воно активовується. Все, активувалося. Приходить мені сповіщення на телефон, що от тут щось активувалося. І тепер, припустимо, хтось хоче вкрасти велосипед. Все, в мене приходить сповіщення і на телефон, на годинник, ось тут от, Bike Alarm, і воно пищить. Ось такий от звук. Зараз мікрофон присуну ближче. Ось так. Ну таке, я не знаю, чи це дуже добре чути. Я сказав, що чути не дуже добре, але ок, можливо, когось та й налякає. Так, а ну дивимося, як це вимкнути. Ага, треба ввести код. Добре. Надіюся, я його десь там згадаю. <laughs> Я згадав пін-код, ввів, от прийшло мені сповіщення, що типу все вимкнене. Ось. І тут приходить, що все вимкнене. Тобто сповіщення працюють, все є. Ну, ось така функція.
Всім дякую за перегляд, перепрошую за розмиті відео, dji погано фокусується. Все, підписуйтесь, лайкайте і щастя, здоров'я!